Доброго ранку всім. Не забувайте підписуватись на канал. Щось одненька качечка, ця щось з краю біля кормушки чуть-чуть прикульгувати почала. Чи десь спотикнулася, чи що. Чи може от качура, бо качур відносно неї, як бачите, великий доволі такий. Бачите, там, де відгородив шифером знизу. Качки голову просовують і траву щипають. Вони люблять дуже, щоб трава в них була. Вони такі, що паслися б не гірше за гусей ці індокачки. Так що, якщо у вас є можливість, то давайте хай пасуться. Це їм додасть і яйценоскості, і на їжі зекономити.